Якщо ви запускаєтесь, у вас поки нема бачення картинки, який товар ви хочете крутити, який ціновий діапазон. Дуже часто приходять клієнти, наприклад, мені будь-які продажі даємо. Ми даємо, ну, просто є щоденний бюджет, ми на нього відливаємо штуки продажів. Клієнт каже: ні, давайте мені вищий середній чек, тому що це, наприклад, дешевий, багато роботи, рутини, у мене немає ресурсів для того, щоб обробляти такі обороти, тому давайте більш вищий середній чек, їх буде трішки менше відносно від того, але, ну, і маржинальність буде відповідно значно краще. Дивіться, я вам хочу пояснити логіку, що кардинальна зміна стратегії – це одночасно нормально для рекламного кабінету, тому що ви хочете зовсім інший результат і потрібно це робити, коригувати. Так само, як там можете сказати, в мене там нецільові дзвінки поступають в мій рекламний кабінет, я хочу більш цільових. І це нормально коригувати рекламний кабінет, робити акценти на якісь товари більше, на якісь менше, тому що це і є перевагою реклами Google. Ви можете зараз тут спробувати відкоригувати. Єдине, що якщо ви хочете, ну тобто це треба трішки набратися терпіння, що декілька днів може бути відкат назад, тому що якщо ми робили ставку на один асортимент, який йшов, продавався, потім перероблюємо ставку на інший асортимент, потрібен якийсь мінімум час для того, щоб це компенсувати і набрати знову ці обороти. Такий маховик, знаєте, спочатку набрати ці потенційної енергії, відпустити, щоб він далі розкручувався більш інтенсивно. Тому тут ось такий графік і виглядає. Чому він є варіантом норми, цей нижчий коефіцієнт конверсії? Тому що для більш дорогих товарів зазвичай потрібно більше кліків для того, щоб здійснити цю конверсію.